Друзі, привіт! Infiniti Q X сімдесят. Гарний такий фіолетовий коричневий колір. Дуже круто виглядає. Машина така, ну, коротше, така вся дівчинка-дівчинка, кругленька, акуратна, але водночас і така величенька, опукла. Так, все по Infiniti, класні ці ось карти, все м'ягеньке, все є, типа, замінник, чи то шкіра, фіг його знає, певно, що замінник. Гарний світлий салон на гарному світлому кермі. Кермо вже було крашене, а може воно просто таке зализане, що текстуру повністю втратило. Також отут. Так воно дивно, все-таки воно вже крашене. Було сильно витерте. Ну, взагалі текстура отут по сідухах дуже дивна. Така якась штучна дуже. От, просідони є, пробіг не скажу, потім візьму ключик і ще може скажу, який пробіг. Так, що у нас тут по ногах? Тут якась фігня така червона. О, фонарик, чекайте, друзі, фонарик. Так, щось тут є, якесь таке червонувате. Ну, коврик забули поставити, бачите. То якась все-таки малярі оце занесла то якоїсь пану своєї шпаклівочки. От, так от, тільки отут по, по, по водію брудно, дико, а там ніби все чітко. Тут, а, бачите, тут така сама текстура. Якась вона така грубувата та текстура. Потолочок чистий, стійки, трошки якісь тут пальці є, але це незначне. Так, ззаді в нас тут текстура більш-менш чистенька, ну не чиста, але не є таке, що брудне, дико. Ага, все-таки бачите, ці сідухи такі якісь, якісь дивні, ну, типу, неприродні текстура. Також дивіться по паску, який пасок світлий, який він брудний. Ось тут треба посидіти з ним. Так, тут кава розливалася, потекло щось. Коврики є, ну і зразу підлога чиста. Все-таки коврики, друзі, в машині обов'язкові. І чим краще, тим краще. От. Ззаді більш-менш. No bad, no bad. Багажник повністю в войлоку. Шкода, отут пластмаска, могли би тут войлок дати, вона взагалі була крута. Але і так, дякуємо, як така Infiniti. Так, і тут що у нас? Ага, пакувальний ящик, крута штука. Ну, таку штуку можна собі купити в любу тачку. Я так зрозумів, що вона на ліпучці, да. От, таку собі купити десь на розборці, любу машину поставити. Кльова штука, кльова. Мені такі речі дуже подобаються. О, запаска повноцінна. Сюди можна ставити газ.
Ну, а така бричка на газу, це вже вообще три і сім атмосфера, без турбіни. На газу, хто би що не казав, головне економити. <laughs> Так, що у нас тут? Коврики, а під ковриками більш-менш, а де не було ковриків, тут от поналітало якоїсь шпаклівки рожевої. Думаю, що миється, думаю, що не буде з цим проблем. Ну, такі от, не видно, що намащена. Видно, що з Америки. Їздили, побили, привезли нам. Коротше, зараз ми її відмиємо і буде красотуля. Так, тут би добре було б підкрасити, але нічого про це не говорили. Зараз колорувати. Саме важче, друзі, в ці, в цьому процесі, в малюванні, це колорування. Блін, я от стикнувся з цим всім і я поняв, що це така сложна штука. Окей, миємо. Ну що, друзі, Infiniti відпарилась. Як бачимо, підлога світла. Це світла підлога, коли ще вона не доглянута, то так вона виглядає. Вона трохи відмилася, але оці фекальні підкраси зробили своє. На жаль, на жаль, ну, коврик вже тут трошки проїхав, бачите, як він вже тут стерся, тому вже тут так, так воно є. Ну, з фонариком гірше, вживу воно трошки, як така фільтр очний зглажує. Так, по кермі все гарно промилося, вся шкіра гарно промилася. Тут все промилося, текстура. Все ніби чотенько. Виглядає кльово, окрім підлоги. Підлога тут і капець, вона вже своє віджила. Не проблема. Зняти, нову постелити. На розборках, думаю, вони не такі дорогі, сто баксів це максимум, що можна за неї хотіти. Ззаді тут ще гірша ситуація. Тут у нас кава. Знаєте, як воно все там поналивалося. Зробили підкрас, я його розігрів, воно ще трохи більше розтеклося з тих плям. А, ще треба ці штуки позакидати. Так що, ну якось так. В загальному непогано. Пасочки всі промились. Можна пристібатися, тільки оця основна така зона від шиї трошки брудніша, а так в загальному no bad. Також по багажнику все чітко, перший, другий, все чистенько, все гарненько. Коврики чистенькі, гарненькі, сухенькі, все ніби непогано. А тут, друзі, дивіться, як ковриком я сховав основну печальку. Ну, отак, з ковриками та більш-менш. А забираємо коврик. А тут така жопа. І нічого, повірте, хто думає, сода, оцет, ніфіга. Тупо нічого. Сидів вчора, пробував, тестував і оцет, і соду.
Все, воно закрасилось, вже пройшов час. Це вже вибілювати і перекрашувати. Але каже, заморочуватись цим, де по ціні то саме, як новий ковролін постелити. Причому, що він вже йому там спереду жопа, то краще, блін, поміняти. Така печалька трошки мене вчора збила, але на пісню наштовхнула, коли хтось вас попросить сісти в такому, ну, маючи такий салон, звісно, сказати, їдемо на каву, заспівайте собі пісню варто чи ні. Їхати на ту каву і потім їздити в такому гівні. Так, отут помилося, ніби теж є якийсь такий легенький відтінок, але більш-менш, тобто, непогано. Оце єдине місце, яке збереглось, а все остальне печалька. Так, стоечки всі помилися, потолочок теж там були якісь плямочки. Все позабиралося, все красиво, все гарненько. Козирьочки, все, блін, ну, коротше, все чітко, кроме... Ага, от палець є. Бачите, палець є жирний. Ну, вже, як він не пішов парою, зараз хімкою протру, але не думаю. Окей, от така от тачка, друзі, класний, світлий салон, але, на жаль, недоглянута підлога була і нічого з цим не можу зробити. Не думаю, що хтось може. Це вже така от буба. Це вже цієї машини буба. Так що, друзі, співайте пісню, варто чи ні, їздити на каву в світлому салоні.